Я би все ж таки перед тим, як заводити дискусію, особливо таким фахівцям, які є в конкурсному комітеті, я би все ж таки не, ну, не грався з цим. А або слідуємо закону, або йдемо до президента, до уряду і просимо їх ініціювати якісь зміни до законодавства. А ми знаємо, що якщо простий депутат, я зараз піду з якимось законопроектом, от, щоб врегулювати цю ситуацію, він не буде підтриманий в ніякому разі. Це так зараз робиться, от я вам скажу, всередині коаліції. Простий...
Хто так робить?
А отак коаліція робить. Я вам скажу, що я, я член
Коаліція – це значною мірою блок Петра Порошенка.
і блок Петра Порошенка в тому числі. Я думаю, що наша політична сила, ми ведемо, і нас є десь близько двадцяти депутатів блока Петра Порошенка, які постійно піднімають ці питання, щоб прислуховувались до простого депутата, особливо мажоритарника.
Це ваша політична сила.
Тому що зараз ми бачимо, це дуже велика загроза відмінити, змінити систему виборчу, зробити, скажімо, повністю систему по спискам, як там обирались відкритим, закритим. А потім, якщо ти не проголосував там певним чином, то тобі просто припинять твої повноваження народного депутата. І будемо ми всі як маріонетки. Оце.
Пане Віталію, от ще двадцять третього грудня, після того, як вперш, з першого заходу не проголосували за закон про розширення повноважень ер ен бе о, ви говорили, що ось він механізм, уже починає працювати, механізм розпаду коаліції. Цей процес розвивається, ви можете далі підписатися під цими словами?
Ну, бюджет, от подивіться, зрозуміло, бюджет вже подивіться, двісті тридцять, так проголосували, хто дав голоси?
Ну, все проголосували.
Ми знаємо, що Самопоміч не хотіла голосувати, потім раз десять голосів дали. Буквально там ті шість-сім голосів якимось впливом, я ну, не зрозуміло яким, під тиском, можливо, виключення з членів там фракції, ще щось, от і було. Я думаю, що якщо розберуться зараз депутати, подивляться через місяць, два, три, про те, що не, дійсно тільки частково, не можна бути частково вагітним. Розумієте, і оті, що зміни, які пропонуються, вони не реформують зараз ні економіку фактично, ні відносини в правоохоронній сфері, нічого. Вони показують просто світовій спільноті, що ми намагаємось щось робити, а ефекту не буде ніякого.